Сьогодні ситуація по Україні відрізняється по ґрунтах, оскільки ми маємо різні кліматичні зони, різні стадії розвитку рослин. Що потрібно е, робити сьогодні? Як найкраще використати на сьогодні ЯРОС? Ви садите розсаду, е, використовуєте замість води розчин ЯРОСу. На десять літрів води двадцять п'ять мілілітрів ЯРОСу. Тобто при оприскуванні на десять літрів води двісті п'ятдесят мілілітрів на е, сотку, а при е, роботі з поливалкою на десять літрів води двадцять п'ять мілілітрів е, ЯРОСу. Садите так, як ви завжди її садите, і проливаєте. Потім ще раз розсада піднялася, вона піднялася там через, ну ви бачите, що вона прийнялася вже на, на, нову, на новому місці, ще разочок проливаєте поливалкою. Якщо у вас площі більші, тоді можете працювати оприскувачами. Оприскувачем. Значить, якщо працюєте оприскувачем, на десять літрів води двадцять п'ять мілілітрів ЯРОСу, на десять літрів води, якщо ви працюєте оприскувачем, двісті п'ятдесят мілілітрів, налили воду, влили ЯРОС, зачекали сім-десять хвилин і пішли оприскувачем. Якщо ви працюєте поливалкою, тоді на десять літрів води двадцять п'ять мілілітрів ЯРОСу. Вода, вливаєте ЯРОС, зачекали сім-десять хвилин і десять літрів води працюєте е, поливалкою. Зробіть це е, от зараз весною один-два рази. Е, точно та, те, можна попрацювати і по е, деревах, хоча вже трошки, трошки запізно, але можете по листочках по, е, попрацювати і підлити дерева. Тобто ви берете оприскувач, на оприскувач на десять літрів води, наливаєте двадцять п'ять п'ятдесят мілілітрів ЯРОСу, вливаєте в воду, не перемішуєте, чекаєте десять хвилин, сім-десять хвилин, в оприскувач і пішли по сходах. Сходи е, найкраще мінімальні, тобто тільки з землі виткнулося, виткнулося, головне, щоб вони були масові, незалежно від культури, яка це, чи це городина, е, чи це, я маю на увазі, чи це овочі, е, чи це е, картопля, ви просто йдете і обробляєте сходи, суцільно бризкаєте і на ростки, і е, на землю. Цим самим ви вже і удобрите землю, вона почне, в ній почне, почнуться процеси е, накопичення мікроорганізмів. І при попаданні на листок ви простимулюєте саму рослину, простимулюєте е, потужний фотосинтез. В результаті цього ви отримаєте значно кращі врожаї. В результаті цього буде менше грибкових хвороб, оскільки мікробіота в ґрунті стримає шкодочинну мікробіо, мікроорганізми, які є збудниками хвороби, які потім переходять на рослину.
Коли ви працюєте по рослинах, по рослинах, я, розчин ЯРОСу, він попадає на рослини і попадає на ґрунт.
Цим самим ви стимулюєте рослину, стимулюєте її фотосинтез, ріст і працюєте з ґрунтом. Те, що лягло на ґрунт, це відновлює родючість ґрунту, відновлює всі процеси ґрунтові, заселяє мікробіоту. І е, працюючи з яросом, не, не потрібно вносити гній, і, само собою, виключається потреба в мінеральних добривах. Для нас дуже важлива якість продукції, відсутність будь-яких хімічних компонентів, тому що ми цю продукцію споживаємо самі і споживають наші діти. Для кого це важливо? ЯРОС є незамінним продуктом.
Дуже важливо, що попавши в ґрунт, почне працювати ґрунт. І він почне накопичувати свій потенці... свій потенціал. Таким чином, ми почнемо відновлювати родючість нашого городу. А працюючи е, щорічно, працюючи щорічно, потенціал ґрунту не буде понижуватися, він буде підтримуватися і зростатиме. Це дуже важливо, ну, для тих, для кого це важливо. Працюйте за технологією ЯРОС і будете мати пухкий і вологий ґрунт, що є ознаками родючого ґрунту.